Я варта достойного заробітку. Я беру своє сміливо та з радістю. Гроші до мене течуть потужним потоком і не дивляться на моє походження. Я заслуговую найкраще. Гроші даються мені в легкості та в кайф. Я отримую великі суми без зусиль. Великі гроші можна заробити чесно і прозоро. Я заслуговую найкраще у всьому світі. Дорого – це якраз для мене. На менше я не згодна. Якщо мої справи підуть успішно, я отримую визнання та повагу, а заздрісники мене не обходять. Моя робота вартує грошей, і коли вона зроблена якісно, вона має бути оплачена. Це закон обміну енергією. Треба діяти зі стану ізобільності, а не ущербності, щоб бути багатою, тож відмовляти собі не можна. Бажання мають здійснюватись. Країна у стані трансформації, а це завжди важко. Проте після цього наступає новий рівень, і він вже близько. Мої думки роблять мене багатою. Я думаю і багатію. Гроші правлять світом, мої думки правлять грошима. Тож навіть якщо гроші головне, в мене це є. В кожній ніші, яка мене цікавить, є місце для мене, адже кожен з нас унікальний. Самозайнятість дає свободу, фріланс дає можливості. Коли ти отримуєш ставку, вище голови не пригнеш, але можна вийти з офісу і прибрати рамки. Треба пропонувати своє, проявлятись, показуватись. Так мене побачать і виділять. Начальник так само, як і я в цій лодці, ми колеги і разом працюємо над однією справою. Я маю право на свою думку. На роботі завжди є хтось розумніший та перспективніший. І це я. Сон та їжа – базові потреби. Ніколи і не заради чого не можна їх ігнорувати. В першу чергу я та мої потреби, потім улюблена справа та всі інші. Працювати на себе – кайф. Ти ні від кого не залежиш. Це легко, комфортно та безпечно.
Можна досягти успіху без зв'язків, своїми силами, своїм станом та своїми вміннями. Всі помиляються, не помиляється той, хто нічого не робить. Кожен має право на помилку. І я можу помилитись, і я все одно молодець, адже я дію, я пробую. Це мій досвід. Кар'єра та сім'я дуже круто поєднуються та співіснують разом, у балансі, коли це дійсно те, чого ти хочеш. Все вийде, а як не вийде, то то на краще, бо я спробую знов, і це буде повний кайф, найкраще і саме те, чого я хотіла та заслуговувала. Мій досвід ще й як потрібен. Я особлива, унікальна і яскрава. Світ просто благає мене побачити. Сяй. Особняки й гелікоптери купляють багаті та ізобільні люди, такі як я. Вони знають, як заробити чесно і в кайф. Навколо повно молодих і успішних, і я серед них молода і успішна. Я заробляю з легкістю та в кайф 1 000 000 гривень в місяць, чесно і офіційно. Порівнювати себе можна тільки з собою у минулому. Щоб рости, потрібно самовдосконалюватись, постійно навчатись, відточувати навички, старатись стати кращою версією себе. Інші, у них інший шлях і досвід, вони інші, тобто всі ми різні, і тут нічого прирівнювати чи порівнювати. Треба бути собою і усвідомлено рухатись вперед, щоб рости. Відповідальність – це круто, це по-дорослому. Ти головна, ти вирішуєш, бо ти знаєш, як буде краще. Все піде так, як має піти, найкращим чином. А ти та, кому всі завдячують за успіх. Треба ризикнути та почати свою справу з нуля. Хто не ризикує, той не п'є шампанське. Тож за успіх! Після 30 життя тільки починається. Я все пам'ятаю дуже чітко, в мене шикарна пам'ять. Я улюблениця долі, мені завжди щастить. Я навчилась такій майстерності у своїй справі, що тепер проводжу вебінари в кайф та в легкості, отримуючи щедру винагороду та визнання. Я люблю публіку, а публіка любить мене.
Я вмію робити прикраси, адже навчилась, і в мене дуже круто виходить. Я досягла такої майстерності у створенні столів з епоксидки, що продаю вебінари і майстер-класи. Я створюю такі шедеври, які люди з радістю купують в мене за мільйони. Я можу з легкістю зробити виставку чи організувати аукціон зі своїх робіт. Я постійно рухаюсь до своєї цілі, кожного дня роблячи ще один крок до своєї мети. Я знаю, з чого почати – купити курс зі створення столів з епоксидки онлайн. Я точно знаю, що зможу з легкістю заробляти від 100 тисяч гривень в місяць в інтернеті. Коли я буду багатою, хтось буде просити, але допомагати я буду тільки зі свого бажання та ізобільного стану. Я створена за образом і подобою Бога. В мене є сила творити. Я творець. Гроші – це те, що отримується з легкістю і в кайф. Гроші – це енергія, яка сама лине до мене. Я – магніт для грошей. Гроші заробляються в радість. Моя улюблена справа приносить шалений прибуток. Я отримую гроші за свій успіх та досягнення. А якщо успіх буде від мого власного бізнесу, в мене немає обмежень, я просто беру те, що мені належить. Я точно знаю, як заробляти багато та в легкості. Гроші – це те, чого мені завжди вистачає. В мене ізобільне життя. Гроші – це моя винагорода за ту цінність, яку я несу у суспільство. Гроші приходять до мене через творчість. Творчість та мистецтво дає нескінченний та необмежений прибуток. На творчості заробляють шалені гроші. Творчість – це про цінність, яку вона несе людям, а заробіток – це те, наскільки я сама оцінюю те, що створюю. Заробіток – це і є мистецтво. Художник, митець заробляє дуже багато. Люди завжди будуть дорого оцінювати красу та унікальність. Я заробляю шалені гроші на малюванні. В мене золоті руки.
Я заробляю на творчості. Мої роботи дуже популярні та мають попит. Моя унікальність безцінна. Я є, і цього вже достатньо. А те, що я роблю, неймовірно. Тож я заробляю на творчості. Ура! В мене постійно натхнення щось створювати, а роботи приносять великий та стабільний заробіток. Замовлення навіть у чергу стають. Я чітко бачу та знаю, як заробляти на творчості. Я заробляю на творчості. У мене завжди є час на творчість, тому я постійно заробляю великі гроші. Людям дуже цікаво те, що я роблю. Вони потребують краси і вони хочуть побачити світ хоч трохи так, як я, через творчість, через мою творчість. Люди ніколи не прискіпуються до недоліків, їх бачу тільки я. То я прискіпуюсь. Я не боюся брати гроші за свої вироби, адже вони дуже круті. Я створюю неймовірну красу. Люди отримують ще більшу цінність, ніж гроші, які заплатили. Тож я беру гроші за свою роботу сміливо і з гордістю. Я беру справедливо те, що мені належить. Це обмін енергією. Тож брати гроші – справедливість. Ті, кому пощастило купити мої роботи, дуже задоволені і залишають приємні відгуки. Я несу цінність набагато більшу, ніж гроші, які мені заплатили. Мій продукт якісний та прекрасний. Я з гордістю ділюся зі світом своїм баченням прекрасного, і люди захоплюються цим. Так, я нагла. І що з того? Я просто беру те, що мені належить. Я прийшла в цей світ насолоджуватись, відчувати і створювати. Світ мені щедро віддячує грошима, великими грошима. Много хочеш, много получиш. Я ставлю справедливу ціну за свої вироби. Суспільство приймає. Відповідальність – це зрілість та свобода. Я з легкістю беру гроші за творчість. Це і є моя відповідальність перед потоком енергії.